Україна наближається до НАТО. Сполучені Штати збільшують військову підтримку. Росія продовжує палати. Але якщо Голлівуд зніме про це фільм в українських кінотеатрах, він вийде без українського дубляжу. Топ теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект Recap Pro, і ми починаємо. Але давайте без спойлерів. Прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас розповіла, що Україну на липневому саміті НАТО чекає сюрприз. Чиновниця наголосила, що єдина гарантія безпеки, яка дійсно працює, це НАТО, але розповісти детальніше відмовилася. Враховуючи, що до нашої перемоги про вступ до Альянсу мова не йде, можемо догадуватися, про який сюрприз говорила прем'єрка. Ще більше зброї, ще більше літаків, а можливо, з НАТО виженуть путінського друга Віктора Орбана. Як би там не було, саміт вже зовсім скоро, там і дізнаємося. Ну а тим часом наші сили оборони продовжують гнати окупантів з української землі. За повідомленнями Міноборони, українська армія просунулася майже на 1,5 кілометри у Бердянському напрямку та на околицях Бахмута. А один із командирів підрозділу ЗСУ навіть заявив, що окупанти відступають із північних вулиць і в самому Бахмуті. Він додав, що села Кліщіївка та Берхівка, які є стратегічними висотами навколо міста, майже перейшли під контроль наших захисників. І нагадаємо, що терористи із ПВК «Вагнер» штурмували Бахмут близько 10 місяців. Для порівняння, щоб дійти до Московської області, їм знадобилася одна доба. У свою чергу, глава ГУР Кирило Буданов заявив, що армія терориста Пригожина більше не братиме участі у бойових діях на територіях України. Виходить, найбоєздатніша частина армії окупантів вчасно перевзулася. Державний секретар США Ентоні Блінкен розповів, що український контрнаступ зараз перебуває лише на початковій стадії. Основні події відбудуться у найближчі тижні та місяці, інтригує Блінкен. Тим часом в Росії розпочалося полювання на відьом. За повідомленнями Financial Times, заступника командувача російського угрупування в Україні Сергія Суровікіна заарештували. Джерела повідомляють, що генерала запідозрили у співпраці із Євгенієм Пригожиним під час спроби військового заколоту. Джерела стверджують, що Суровікін перебуває в СІЗО ФСБ Лефортово, можливо, навіть у тій самій камері, де тримали Надію Савченко. Трохи більше роки тому пропагандисти пророкували, що Суровікін може за місяць дійти до Києва. Як бачимо, тепер він не зможе покинути навіть межі своєї клітки. Окупанти мали на нього великі сподівання, проте генерал Армагеддон спочатку виявився генерал здав Херсон, а тепер взагалі йому більше підійде прізвисько генерал Шансон.
Під ніж потрапив і заступник Суровікіна у командуванні повітряно-космічними силами генерал-полковник Андрій Юдін. Джерела повідомляють, що до в'язниці не дійшло, але на роботу високопоставлений окупант таки він її втратив. Швидше за все, у Суровікіна та його заступника розпочалися неприємності саме через підтримку заколоту, а не через те, що лише за перший його день вагнерівці знищили два десятки пілотів, якими фактично командував Суровікін. Тому що, зі слів Путіна, на життя цих пілотів всім начхати. Ну а ще складається враження, що невдале повстання Пригожина погано вплинуло на і без того слабкий психічний стан російського керівництва. Голова Ради Федерації РФ Валентина Матвієнко заявила про відправку до всіх парламентів світу доповіді про бойових комарів України. У цій доповіді йдеться про біолабораторії в Україні, в якій, зокрема, розповідається про бойові комари, кліщі та воші. А от пенсіонерка із Санкт-Петербургу намагалася підпалити офіс Сбербанку з криками «Слава Україні!». Поліції вона розповіла, що стала жертвою шахраїв. Ті телефоном переконали стареньку, що вона фігурує у кримінальному провадженні і лише таким чином зможе уникнути покарання. До речі, схема дієва. Знаємо людину, яка уникла кримінального переслідування, спаливши 6 російських гелікоптерів. Дії тих самих шахраїв помітили і в російському Нижньому Новгороді. ЗМІ повідомили, що перед пожежею місцеві 4 рази чули вибухи. Після запалало на хімзаводі бальзам. І дійсно спостерігати за цим справжній бальзам на наші душі. Поки в Росії все горить та вибухає, Путін поїхав до Дагестану. Точніше, не Путін, а та його версія, яка не вимагає від оточуючих перед зустріччю сидіти на двотижневому карантині. Там він обіймався з перехожим і намалював своє обличчя до проведення пластичної операції. Підміну помітили навіть телеграм-пропагандисти. Між цими фотографіями 10 годин різниці. Як можемо побачити, між виступом у Кремлі та прогулянкою по Дагестану російський диктатор встиг схуднути і змінити форму обличчя. Російська загроза перекидається на Європу. І речник українських військово-морських сил розповів, що протикорабельні міни з Чорного моря можуть дістатися берегів країн Євросоюзу. В зоні небезпеки Румунія, Болгарія і навіть Туреччина. Замінованими може опинитися і Босфор. Шкода, звичайно, що в Угорщині немає морів.
Російські міни точно не допливуть до берегів Сполучених Штатів. Проте там стрімко зростає підтримка надання зброї Україні. Як повідомляє Reuters, наразі відсоток прибічників озброєння України сягає 65% у порівнянні із 46% в травні. Підтримують передачу зброї 81% демократів та 56% республіканців. Соціологи пояснюють зростання чисел невдалим заколотом Пригожина і послабленням влади Путіна. А ось як за таку підтримку подякувати американцям вирішила Україна. Президент Володимир Зеленський запропонував повний перехід від дубляжу до субтитрів в українських кінотеатрах. В законопроєкті, внесеному до Верховної Ради, пропонується в 27-му році повністю відмовитися від дубляжу фільмів і перейти на транслювання мовою оригіналу з українськими субтитрами. Перехід має бути поступовим, починаючи із 2025 року. Тож, якщо в кінотеатрах хочете дивитися фільм, а не читати їх, маєте ще три роки, щоб вивчити щось, крім фрази «London is a capital of Great Britain». Також не виключено, що за квитки до кінотеатру ви вже не зможете заплатити готівкою. Замголови Офісу президента Ростислав Шурма заявив, що Україна може стати першою у світі економікою, яка повністю відмовиться від використання готівкових грошей. Відреагували на цю пропозицію і в Нацбанку. Сказали, що до такого переходу готові, проте не відразу. Ускладнює ситуацію той факт, що до такого досвіду ще не мала жодна країна, тому Нацбанк при переході не зможе опиратися на існуючий досвід. Єдине, що попрошу вас тепер уявити обличчя маршрутників, яким доведеться встановлювати на своїх іржавих Богданів термінали для безконтактної оплати. Це сталося. Кабінет міністрів ухвалив рішення про завершення з 1 липня карантину та режиму надзвичайної ситуації, які були запроваджено в зв'язку з пандемією коронавірусу. Тож можете сміливо викладати зі своїх кишень антисептики та захисні маски і знову відвідувати масові заходи. Скасують карантин і в Запоріжжі, навіть попри те, що, як виявилося, назва цього міста не відповідає орфографічним, граматичним і словотвірним нормам української мови. Такого висновку прийшли у комісії Міністерства освіти та науки, що відповідає за стандарти державної мови. У відповідь на таку ініціативу в мережі розгорівся скандал, і комісії навіть довелося скликати прес-конференцію і виправдовуватися, що пропозиції мали рекомендаційний характер. Колись Дніпропетровськ перейменували на Дніпро, відкинувши другу частину назви міста. У випадку із Запоріжжям такого підходу радимо уникати.
Такими були топ-теми дня. Це проект Recap Pro. Побачимось.